У свої одинадцяті уродини вирішили збиратимуть на одинадцять станцій радіоелектронної боротьби. Саме ребів у львівських лицарів військові, яким допомагають волонтери, нині просять чи не найчастіше.
Ми збираємо на реби, тому що на фронті надзвичайно величезний тиск москальських дронів на, на наших вояків, і захистити їх можна тільки ребами. Багато хто допомагає нашим воякам дронами, а ми кажемо, що ми зробимо вам реби, а дронів собі налапаєте. <laughs>
Наприклад, ось ці дві російські залізяки «Камікадзе» приземлили саме реби львівського лицаря. Їх, до слова, волонтери збирають самостійно, проте комплектуючі змушені замовляти за кордоном.
Один реб на е, нижні частоти виходить дві тисячі триста тридцять доларів, а на верхні частоти дві тисячі двісті доларів.
Тож, аби назбирати гроші, організували аукціон. Лотів всього три, але вони справді унікальні. Наприклад, ось цю кришку від «Хаймарса» продали за тринадцять тисяч гривень. Картину Іринея Юрчука «Архангел Михаїл» віддали з молотка за двадцять шість, а ставки за елемент від дула російського танка, знищеного нашими військовими під час Ізюмської операції, дійшли до п'ятдесяти тисяч гривень.
Я вірю, що цей лот я купив за невеликі гроші, за гроші донатів, які дають мені люди на армію. Це не є мої кошти. Так, цей лот піде далі на такі, скажімо, багатші аукціони. Я думаю, що ми зможемо це і за пів мільйона колись продати на наших аукціонах, які будуть проводитися згодом.
До вісімдесяти дев'яти тисяч виручених з аукціону додали ще шістдесят, які друзі львівських лицарів пожертвували у спеціальну скриньку. До слова, після такої донації кожен жертводавець перебиває спеціальний знак на щит Юрія Змієборця. Таких щитів у волонтерів за одинадцять років діяльності є вже декілька. Продовжили вечір символічним концертом Зіновія Карача та Пікардійської терції, хіти якої виконували усім залом.